Добрий день! Сьогодні в нас на огляді буде такий штангенциркуль, який зразу постачається в пластиковій коробочці. Одразу в ньому є коротенька інструкція. Він постачається без батарейок, тому батарейку довелося вставити вручну. Ось така таблетка сюди поміщається. І він може вимірювати довжину до нуль цілих одна сота міліметра. Тобто це він буде досить точний. Тут можна його побачити характеристики, параметри. Ми його включаємо, можна в дюймах, можна в міліметрах. Нам, звичайно, потрібні міліметри. Якщо ми включили і побачили, що є якась похибка, ми можемо просто збити на нуль. І тепер можемо міряти. В нього похибка загалом нуль цілих, точніше дві сотих міліметра. Тобто плюс-мінус от сорок сім, плюс-мінус це може бути чотири сорок п'ять або чотири сорок дев'ять. Похибка дві сотих міліметра. Ми можемо заміряти товщину паперу. От бачимо нуль цілих нуль вісім міліметра, тобто вісім сотих міліметра товщина паперу. Можна вимірювати глибину, так, ну, як і стандартні штангенциркулі. Секунду. Можна вимірювати глибину, а також можна вимірювати таким чином ширину внутрішню. Так? сімнадцять міліметрів. Такий зручний інструмент згодиться, в принципі, як і майстру, так і просто в побуті може вдома вам згодитись.